Сьогодні готую найсмачніший суп солянка. Цей суп мій найулюбленіший. І так, в першу чергу взяла копчене ребро, нарізаю на порційні шматочки, кладу в кастрюлю, заливаю холодною водою і відправляю на вогонь готуватись. А цим часом роблю засмажку. Для цього цибульку нарізаю невеликими кубиками, викладаю на гарячу сковорідку з олією і спасирую. Тепер натираю на крупній терці свіжу моркву і додаю до цибулі, разом обсмажую. Як засмажка приготувалась, одразу перекладаю в бульйон. Тепер також дрібненько нарізаю свіжі помідори і обсмажую до готовності. До речі, їх також можна додати в саму засмажку, але мені так більше подобається. Після того, як вони приготувались, також одразу кладу в бульйон. І нарізаю ковбасу. Я взяла 4 види сервелату. В цьому вся суть. Чим більше ковбас, тим смачніше. Нарізаю кубиком і також обсмажую на сковорідці. Бульйон в мене готувався десь 1,5 години на маленькому вогні. Кладу ковбасу, а ще нарізані мариновані огірочки і варю ще 10-15 хвилин. Знімаю з вогню, додаю дрібно порізану свіжу зелень. В мене це кріп та петрушка. Накриваю ще, залишаю настоятись.